На нудотних лекціях кожен студент намагається зайняти себе чимось цікавим. Мій паперовий журавлик вийшов дуже акуратним. Монолог «Бути чи не бути» показує нам внутрішню боротьбу Гамлета. Шановні, як ви можете так не поважати великого драматурга? Я забираю у вас смартфони. Гей! Урок літератури не місце для ігор. Я навіть не збереглася. Вікі, твій смартфон. Тримайте, він мені поки не потрібен. Більше жодних смартфонів у цій аудиторії. І що нам тепер робити? Гаразд, я знайду себе чим зайняти. Де мій поптюб? Я точно брала його з собою. Так, це не те, Simple Dimple мені набрид. У рюкзаку студента можна знайти все, що завгодно, адже ніколи не знаєш, що саме знадобиться у навчанні. Ось він, знайшла! Звук поптюба набагато чарівніший, ніж монотонний голос викладача. Еліс, припини скреготіти! А що я? Я уважно слухаю. От якби поптюб був беззвучним. Хвилинку, я можу спробувати зробити такий сама. Складаємо квадратик по діагоналі, загинаємо куточки до центра, щоб вийшла смужка. Знову загинаємо куточки по діагоналі, у нас повинні вийти ось такі фігурки. Робимо кілька штучок. Далі з'єднуємо їх між собою за допомогою клею ось таким чином. Краще взяти квадратики різного кольору. Наприкінці у вас має вийти об'ємний двоколірний кубик. А тепер найцікавіше. Кубики, що вийшли, з'єднуємо між собою і отримаємо файну саморобну іграшку антистрес. На відміну від поптюба, така іграшка беззвучна, так що викладач не насварить вас за шум в аудиторії. Офеліє, квітка моя, втіха моя. А єдина втіха для студентів – це дзвінок на перерву. Ну нарешті я мало не заснула. Тепер, коли нудний урок закінчився, я нарешті можу пограти. Бувайте здорові, чорноброві! Не зрозуміла, чому двері не відчиняються. Еліс, дозвольте мені. Схоже, замок заклинило. Двері не піддаються. Не відчиняються. Ми в пастці. Потрібно зателефонувати майстру, та хоч комусь. Чому виклик не чутно? Серйозно? Сигнал пропав? Чому саме зараз? Що ж робити? Я не хочу, щоб трагедії Шекспіра були останнім, що я чула у своєму житті. Мені треба заспокоїтись. Де мій антистрес? Дихай глибоко, Еліс, усе буде гаразд. Може, я зможу зловити сигнал на вулиці? Давай-но, не підведи. О ні, мій смартфон! Остання надія розбилася об сірий асфальт реальності. Здається, у пана Роджерса нервовий зрив. Бідолаха, треба щось робити. Еліс. Що? Позич викладачу антистрес. Пану Роджерсу? Ще чого? Він мій. Ні. Чому так грубо? Гаразд, я зможу сама зробити іграшку антистрес для викладача. Мені лише знадобляться повітряні кульки та блискітки. Ну, розпочнімо нашу операцію антистрес. В одній з кульок вирізаємо дірочки, зрізаємо верх і вставляємо всередину іншу кульку. Далі засипаємо блискітки, їх можна не економити, і наливаємо водичку.
Міцно зав'язуємо кульку і можемо гратися нашим антистресом. Викладачу! Дівчатка, позичте смартфон зателефонувати. Мій розбився вщент, це трагедія. Але, пане Роджерс, ви ж викинули наші смартфони за двері. В ім'я літератури всі гаджети студентів було вилучено суворим викладачем. Навіщо я це зробив? Викладачу, не переймайтеся. Стисніть кульку і глибоко дихайте. Ось так. Ну коли нас уже звільнять звідси? І цей антистрес тільки дратує, а не допомагає. Як і будь-якій творчій душі, викладачу літератури пану Роджерсу потрібна свобода. Викладачу, я знайшла для вас чудову книгу. Почитайте, вам сподобається. Методичка для викладачів. І як Вікі вдається робити орігамі? Це ж так складно. Знову криво. Ну гаразд, я не маю до цього хисту. Займуся чимось іншим. О, у мене ж є здоровецький Pop It. Поки я клацатиму, час пролетить непомітно. Що це за моторошні звуки? Це навіть гірше, ніж дряпати нігтями по дошці. Схоже, містер Роджерс дуже чутливий до мелодії Pop It. Будь ласка, припиніть ці тортури. Я знаю, як допомогти викладачу. Я зроблю безшумний Pop It орігамі. Для майстра орігамі Вікі немає нічого неможливого. Вона може зробити будь-яку трендову цяцьку антистрес своїми руками. Мій саморобний Pop It точно припаде до душі пану Роджерсу. Лише спритність рук і жодного шахрайства. Форма ідеальна. Залишилося зробити ще кілька таких і зібрати все докупи. От і все. Наш безшумний Pop It готовий. Викладачу, я зробила це спеціально для вас. І я можу тицнути? Так, звісно. Добре. Ох, звук такий м'який. Він не ріже вуха. Вікі, у тебе золоті руки. Добре, я розраховую на п'ятірку. Pop It орігамі допоміг викладачу знайти гармонію та нове цікаве хобі. А ось студенти вже відверто нудьгували так довго сидіти під замком. Лети високо, літачку. Паперовий літачок. О, тут є інструкція, як його зробити. Я мушу спробувати. Складаємо аркуш паперу навпіл, вирівнюємо. Найголовніше в орігамі – це рівні лінії, щоб фігурка вийшла правильної форми. Невже я зміг зробити таку красу з першого разу? Перевіримо, як він літає. І це все. Зараз я покажу вам, якою може бути швидкість польоту. Цей малюк може літати дуже швидко. Це що таке? Літаючий спінер? Ай, мій носик! Ця маленька штука зараз потрощить всю нашу аудиторію. Еліс, зупини її. На відміну від фіджет-іграшки, орігамі не завдає жодної шкоди. Еліс, що ти наробила? Подивись, який безлад в аудиторії. Вибачте, я не хотіла. Я краще книжку почитаю.
Цей замок досить старий. Може, він піддасться. Нумо! Відчини мені двері, я хочу на волю. Я не планував проводити час в очікуванні. Наш викладач такий король драми. Йому треба розслабитися. От я не переймаюся. Я взагалі не розумію, що тут написано. О, а це що? Має кумедний вигляд. Еліс, даси побавитися? Звичайно, тримай. Дякую. Ну, ця штучка якась нудна і неяскрава. Не подобається, не грай. Схоже, Еліс не любить ділитися іграшками. Але це не страшно. Я можу зробити нескінченний куб сама. Моя іграшка буде яскравою та незвичайною. Робити куб зовсім не складно. Просто треба скласти квадратики таким чином. Фігурки, що входять, з'єднуємо між собою так, щоб вийшла форма куба. Робимо кілька різнокольорових кубиків, розставляємо їх таким чином і склеюємо скотчем. У нас вийшов нескінченний куб. Як тобі, Еліс? Ого, він більший за мій та ще й різнокольоровий. Схоже, вона зажурилася. Ось, візьми ці стікери, прикрась куб. Дякую, Вікі. У чотирьох стінах я зачинений, а телефон ущент розбитий. Здається, викладачу антистрес уже не допоможе. Чим би ще побавитися? О, Pop It. Гей, файний чохол. Дякую. Хм, може і мені спробувати такий зробити. Тільки хочу золотий. Трохи трумчарів для того, щоб бульбашки лускали. Тепер у мене є розкішний Pop It чохол. Вау! А де вона взяла таку красу? Вікі, а подаруй мені його. Вибач, але ні. Але я так хочу золотий чохол. Я знаю. Запропоную Вікі обмінятися. Як ти дивишся на бартер? Ну, гаразд. Додай ще щось. О, тобі ж подобається поптюб? Це мій улюблений. Так, але цього недостатньо. Золотий Pop It чохол, зроблений своїми руками, коштує недешево. Свою працю Вікі оцінює належним чином. Будь ласка, обміняйся зі мною. Я приймаю ставку. Так, тепер це моя краса. Зачекайте, у нас же немає смартфонів. Викладач їх вилучив. Я щойно розорилася і все марно. Цей новенький поптюб так приємно звучить, я можу годинами слухати його. Антистрес іграшки – це улюблена розвага Еліс. Ні, тільки не це. Час діставати вушні затички. Тепер ніякий сторонній звук мене не потурбує. Ой, здається, я перестаралася. Хм. А що як зробити поптюб із чогось міцнішого? Я маю спробувати, у мене неодмінно вийде.
Еліс! Потрібно добре скріпити їх між собою. О, ні в року. Я сплела канат із поптюбів. Молодець! Як добре і спокійно. Це що, канат? Він може стати моїм квитком на волю. Я обов'язково виберуся з цієї аудиторії. Гей, де мої поптюби? Пане Роджерс! Я чую запах волі. Ще трішки. Ви мене не зупините. Нарешті, пташка на волі. Він просто втік і залишив нас тут. Дивись, ми не самі. Привіт, друзі, допоможіть! Напишіть у коментарях, як нам вибратися з аудиторії. Будь ласка.